Вітаю, друзі мої! Вас вітає Ксенія Мішина, Юрій Ткач та Олексій Душка. Сьогодні ми граємо в гру «Хто я?». Значить, правила цієї гри такі. Треба вгадати, що написано у мене на лобі, у неї на лобі, у нього на лобі. Звичайно, я не бачу, так само, як і вони свої надписи. Правила гри такі. Я ставлю запитання, можна відповідати так або ні про свого персонажа, про мого персонажа. І якщо я вгадую, то я далі ставлю
Ну, смисл
Так.
запитання.
зрозуміли, да.
Якщо я не вгадую, далі Ксюша, потім Юра і так по колу, поки не вгадаємо.
Добре.
Зараз у нас, я так розумію, на лбах якісь персонажі з фільмів, кіно, мультфільмів і все такого іншого. Давайте, хто перший починає?
А, тобто 100%, ну, тобто це не людина.
Давайте, поїхали.
Відразу це персонаж, да?
Да, це персонаж. Да.
Це персонаж фільму
Це
Поїхали, давай, хто перший?
чи серіалу.
персонаж, окей. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Два, три. <laughs> До побачення.
Блін!
Давай.
Раз, два, три.
Ну все.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Давай, починай.
Я перший.
Давай.
Значить так, це... Я персонаж з фільму?
Ні.
Да.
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 І да.
І так, і так. Так.
Ні, не можна казати.
Ага.
Да.
Окей, я тобі задам. І так, і так.
Так.
І так, і так.
І так, і мультик, і фільм.
І згори, і знизу можна, да.
Угу. Я жінка?
Ні.
Ні.
Ага.
Тепер я.
А, тепер я. А що тепер ти?
А, тепер ти.
Так, я персонаж з мультфільму?
Так.
Я так знав. Шрек.
Ні.
Ні.
<clears throat>
Так, я персонаж з мультфільму?
Ну, давай. Так. Ні. А, і так, і ні.
Ні. І так, і так. Давай.
І так, і так.
І так,
І так, і так.
І так, і так.
і так, да. І згори.
Я жінка?
Ні.
Ні.
Ну, ти да, а він ні.
Ні. Так, значить, я чоловічої статі.
Так.
Так.
Так, я якийсь принц.
Так.
Так.
Ой, все. Я Шрек.
Ні.
А що, Шрек принц?
Потім став на...
Ну, потім став принцем, да?
А, все добре.
Так, мій персонаж спортивний?
<laughs> Ні.
Так і знав, блядь.
Так, мій персонаж чоловік.
Так.
Так.
А, значить, і в фільмах, і в кіно,
І в кіно, да.
І в мультах.
і в кіно, і в мультфільмах.
І навіть в тих кіно, яким подобається певної кількості глядачів.
Ти підказ. Де?
Це порно?
Це що ти бачив? Що, в порно?
Так, він... Не, я не знаю, мені друг розповідав.
Я вибачаю, що в парнусі оце?
Я не...
Я такого не бачив в парнусі.
Було діло. Так.
А це я якийсь гномік?
Ні.
Ні.
Поїхали.
Навпаки.
Поїхали.
Отак.
З тобою теж, до речі, є це кіно.
Значить, я принц.
Не тому, що я знаю, мені друг розповідав.
Що там? А як їх звав? А, я Аладдін?
Браво.
Да?
Да, дивись.
Отлично. Ну що, давайте.
Давай.
Ксюш, якщо хочеш, я тобі буду підказувати. Я спец в цій грі, так що давай.
Значить, я не спортивний персонаж, да?
Ні.
Я з мультфільму.
Так.
Я Карлсон.
Ні.
Ні. А жаль.
Так, значить, я якийсь там чоловік, чоловічого роду, персонаж із фільму, із мультфільму, не маленький, а великий.
Так. Не маленьке. Сильно велике.
Що?
Не тренди.
Кажу, не маленьке.
Не тренди. Давай. У нас тут заруба. Жінки проти чоловіків. Давай.
Добре, я. А що я не можу тобі.
Давай, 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 давай.
А хто Ксюші просеку налив, я що то не
Ну, добре, ну я якийсь Шрек.
Ні.
Все.
Я синього кольору.
Ні.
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 Взагалі ні.
Хорошо, давай.
Абсолютно.
А я.
Хіба наполовину?
Можливо, тоді я синього кольору?
Ні.
Ні, але. У мене можна не.
Ти не підказуй. Ну що ти глянь, починаєш тут в цей. Так, я героїчний персонаж.
Ну, мені дуже скучно, я все.
Я герой?
Ні.
Ну, та що ж ви мене принижуєте постійно?
Добре, я тоді якийсь великий персонаж,
Так.
Точно.
Так.
типа на кшталт Шрека, але я не Шрек.
Так. Так.
Ні, да.
І я, хто там це ще був великий такий.
Да. Да.
Да.
А!
Да.
Да.
А!
Да.
Да.
Яка актерочка, боже, Ксюша.
Глянь, все зіграло, але
Вау!
Не знаю, крім Шрека нікого великого.
мій друг. Ну давай, дуже великий. Да. Да! Ще, ну давай. Став запитання.
Ну да, я
Та чекай.
Да, ну.
розумію, але хто він?
Ну чекай, став запитання, так нечесно, я теж хочу виграти.
Я розумію, що він такий.
Давай, ну запитання.
Ну, може, вона не знає, може, вона не знає цього персонажа.
Блін, ну я, а якщо я не
А ти можеш його
Ну,
знаю, а я знаю його.
описати. Ти можеш його описати.
Ну такий великий, такий, в мене багато
знаєш його. Да, да.
Якого кольору?
м'язів такий. І він такий так всіх. Ну,
Так.
Да.
він не з четвірки цих супергероїв.
Ні. До побачення. Ні.
Ну, він супергерой?
Ні.
В принципі, да.
Супергерой, але не з четвірки.
Стоп, чекай, що не
Ні, не з
А ну,
четвірка?
четвірки. Не з четвірки.
Чекай, а може вона проти четвірки?
В четвірці немає. Все, я хочу виграти.
що, так я не про інше.
Колір його назви?
Так. Чи він її підіграє? Так нечесно.
Він теж зелений.
Да.
Ну да.
Да, то вона так.
Так я ж розумію.
Ні, душка, стоп.
Ну, в четвірці його немає.
Тут.
Я тобі зараз скажу, хто в четвірці.
Який в четвірці? Хто?
Є фантастична четвірка.
Давай, поїхали.
Та ні, ну я не про фантастичне.
Кам'яний, гумова, цей, вогняний і добрий вечір.
Звати.
Правильно, хай дивиться 95.
Ну, як його звати?
Халк!
Да! Ой, а чого я за Ксюшу вообще болею?
Мені здається, що тут все куплено.
Добре, давай, давай з тобою розбиратися, давай.
Давай, коротше, я мультяшний персонаж.
Так.
Так.
Я такий несуразний трохи, да?
Ні, суразний чого?
Суразний, да?
Так.
Я Каспер.
Ні.
Ти оприділи, хто жіночу
Ти
Та,
чи чоловічу стать?
жіночий чи чоловічий?
я жіночої статі, да?
Так.
Так.
Я Білосніжка.
Ні.
Ні.
Ні, але щось близько, да?
Ну.
Я принцеса.
Так.
Ну.
Попелюшка. Ні.
Але ти принцеса.
Значить, я красива?
Так.
Так. Зараз ні, а там да.
Мені цього достатньо.
<laughs>
Так.
Так, добре, я красива, я принцеса, я мультяшний персонал. Я з хвостом?
Ти не персонал, а персонаж.
<laughs>
З хвостом?
Ти з хвостом.
Конкретно з хвостом ні.
Да?
Так.
Русаленька.
Та правильно.
А що з хвостом? А, з хвостом, господи, я думав оцей.
Поїхали. Один, два, три.
А раз, два, три. Всі разом, я перший. Дякую.
В сенсі.
Значить, а що ти?
А він перший, тому що ти б'єш мене, а у нього був криниця, в криниці камінчик тонеть.
А що ти? Ксюша, скажи, будь ласка, а ти коли-небудь грала оце?
Та ні, ну ми тепер з ним.
Де?
Два каміння і одні.
А що ти показав? Так ти ж одразу програла.
А, так я ж показав колодязь, ти просто не бачила.
Криницю показала.
Що таке криниця?
Він показав криницю. Колодязь, по-твоєму.
В сенсі?
Колодязь.
Ти що гониш?
Вона бульк, бульк.
Камінь, ножниці, бумага.
Конечно, і криниця.
Да, і криниця.
Раз,
Яка
Раз, два,
два,
криниця?
три.
три. Так, поїхали. Все.
Так,
Значить
Да, поїхали, давай.
пішли.
так, я жіночої статі.
Ні.
Ні.
А.
А, я жіночої статі?
Ні. Я жіночої статі?
Так.
Так.
Оу, я жіноча. А, ладно.
Ми тобі не хотіли говорити, але ти да.
Я кіноактор, кіноактриса?
Ні.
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 Я чоловічої статі.
Так.
Так.
Я актор.
Ні.
Ні.
Так, я чоловічої статі.
Так.
Я актор.
Так.
А, я голлівудський актор.
Так.
Так. Все, ідіть звідси, я, глянь, <laughs> Слава прийшла, спокійно розійшлися, давай.
Я. Блін. Ну, всі дівчата його люблять.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Там була одна історія, ні.
А, ні. Не всі.
Історія.
Ну, як це так? Ну так не можна сказати, що всі. Ну є ж такі, які взагалі не знають.
Ну, не можу сказати, що всі.
Ну,
Не люблю.
Історія.
наприклад, моя бабуся його не знає, вона не любить, вона дівчинка в душі.
<laughs> Я теж інколи була дівчинкою в душі.
<laughs> А він був піратом.
Так, блін.
Так.
<laughs> Джонні Депп?
Да!
Да.
<laughs>
Це дуже легко. Це дуже легко.
Окей. Так, поїхали.
Значить, я жінка, я не кіноактриса, я спортсменка.
Так. Ні.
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 Блін.
Я співа.
Ні.
Ні. Я співачка?
Ні.
Ні. Я митець?
Ні.
Ні.
Я так, я реальна істота?
Так.
Так.
Ага. Я жінка, я реальна істота.
Так.
Я іноземна істота, ну, жінка.
Ні.
Ні.
Ага.
Я вигаданий?
Ні.
Ні. Я, значить, українка.
Так.
Так? Я красива?
Дуже.
Я Ксенія Мішина?
Ні.
Блін. Давай.
<laughs> Дякую, Лю.
<laughs> Так, я, значить, чоловік.
Сиди вже там, виграла, сиди.
Я зараз живий?
Так.
Я зараз на телеекранах?
Так.
Ну, буваєш, да.
Ну, буваєш, так. Ну, так.
Ну так, ну ти ж на теле...
Я письменник?
Ні.
Ні. Так, я, значить, жінка, я українка, я красива, я працюю в сфері шоу-бізнесу.
Так.
Оу.
Та, ну, скажімо, ні, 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 ні,
Ні, ні, ні, ні, ні.
Ні.
ні, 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 ні.
Абсолютно. Ні, ні, ні.
Ні.
Я зрозумів.
Так, я дуже рідко з'являюсь на екранах. Я чоловік, мені треба вгадати якусь професію. Я щось роблю своїми руками?
Ні.
Так.
Так.
Ти робиш своїми руками, да?
Так, своїми
Робиш.
Так чи ні?
руками ти робиш. Так.
Так, так.
Так, я роблю своїми руками, і про це знають всі.
Так.
Так.
Я дуже відома людина.
Так.
Так.
Іначе б я тут не був, це логічно, дякую. <laughs> Значить,
А ти зараз про себе чи про свого персонажа?
я щось роблю своїми руками. І це я щось роблю, якісь предмети.
Ні.
Ні. Ні.
Так, я жінка, я українка, я відома, я гарна. Я знаю одну людину, яка робить так. Ну, треба закінчувати цю війну нашою перемогою.
Ні.
Ні.
Ні, блін.
Я музикант?
Ні.
Ні.
Так, значить, я на телебаченні з'являюсь.
То, ну так.
Я реальна істота і зараз уже не жива.
Так.
Не жива.
Ні, так.
Леся Українка.
Так.
Так. А як це ти так вгадав?
Ну, по що 200 гривень, йоптіть, ви що?
Ага.
В сенсі 200 гривень.
Так, скажіть, будь ласка, все.
І Ксюша не отримує зарплату купюрами по 200 гривень, вона не знає. Вона знає лише там, хто там? На тисячі хто? Бо я не знаю, я ніколи.
Коротше, нарешті можна пограти.
Да, давай.
Так, давай.
Спокійно, нікуди не спіша. Значить, я щось роблю своїми руками.
Так.
Да.
Я це з кулінарією.
Ні.
Ні.
Що я можу робити своїми руками?
Ой, робиш.
О, робиш.
Масажі? <laughs>
О, да!
Ну, типу того.
Масажі?
Да.
Я спортсмен?
Ну, так.
Да.
Я спортсмен.
Так.
Да.
Я Вірастюк.
Ні.
Ні.
Я спортсмен.
Масаж, Юр, масаж.
А, масаж.
Запитай, якої зони.
Ну, блін.
А, давайте так, масаж зони обличчя.
І її теж.
Ну, це теж.
Да, масаж зони обличчя, я, напевно, да, зони обличчя, зони тіла,
Перераховуй ще, які ми масажі. Масаж?
Так.
Ну, ні.
спини, тіла,
Ну, давай уточни, якої.
Ну, більше обличчя давай.
ну, обличчя і
Обличчя, печінки.
Ну, так.
печінки. Я боксер.
Печінки.
Так.
Точно.
Я хтось із Кличків?
Ні.
Ні.
Ну, я Усик.
Точно.
Ну так, ну що це таке? Ну.
Так, ну що, друзі, ми дограли. Перемогла цього разу Ксенія Олександрівна, яка була Джонні Деппом. А ви, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, дивіться нас на каналі Ми Україна Плюс щодня з 7 ранку, а в п'ятницю навіть з 7 до 10. У нас там 3 години ефіру.
Да, тож побачимося, підписуйтесь і до зустрічі. Па-па.